На останньому почетному місці у нас буде Ford Edge. Ford – це дуже класний автомобіль. Компанія, яка вигадала класну коробку PowerShift, про яку у нас взагалі є окреме відео. Є також у Ford дуже класна розробка, це EcoBoost, 2-літровий, 2,7, от такені мотори, які їздять до 100 тисяч кілометрів плюс-мінус прогнозовано. Далі хер побідіш, як воно їздить. І якщо вам дуже повезе, і якщо ви знайдете мотор 3,5, то оце те, що я особисто раджу. Їх майже нема. Нема ніяких турбін, нема нічого, їздить легесенько, мозг не клює, працює як пулемет Калашникова. Тому я вам кажу, що якщо ви шукаєте Ford Edge, то шукайте з мотором 3,5. Знайдете – клас, вам повезло. Не знайдете – не шукайте Ford Edge. Тому що двохлітровий мотор EcoBoost – це, та, в принципі, до 2,7 я зараз дійду, двохлітровий мотор EcoBoost, до 100 тисяч він якось їздить. Далі, коли у вас відригне, не знає навіть Ford. Типа до 100 тисяч гарантію откатали і до свідос все. Їздимо. 2,7 також EcoBoost. Але в нього засунули ще дві турбини, ще надули, і він затирається ще швидше. І щастя там в тому 2,7, так, воно їде. Але не довго і не прогнозовано. А ще хочу додати, що просто Ford, якщо ви звернете увагу на їхню подвіску, подрамники, рычаги і іноє, 3 роки в Україні і це вафлі. Просто немає. Воно так гніє, воно так ржавіє. Я не знаю, з чого воно зроблено, але дирки насквозь іноді пролітають. Таке також зустрічається. Також розумієте, що ходова у цього автомобіля, вона гніє нещадно. То якщо підсумовуючи, якщо взяти Ford з, увага, з двигуном 3,5, то як явище кросовер він має на існування, тому що більш-менш цей автомобіль мозк не любить, він прогнозований, ми розуміємо, що з ним робить, на яких пробігах.